Привіт, друзі! Ну що, пацани, ви можете починати точити свої шпаги, тому що в мене для вас є солоденький подаруночок. Skoda Kodiaq.
Black Beamer, feel my blood simmer. Black Beamer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Beamer, Black Beamer, Black Beamer, feel my blood simmer. Black Beamer, front stars glimmer.
Це у нас автомобіль 2019 року з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач, також на повному приводі. Що глобально про цей автомобіль я вам не розкажу. А що? Це Шкода, це надійність, це комфорт. Про це всі знають. Я спробую це вам трішки донести інакше. Салончик тут у нас по-шкодовськи такий педантичний. В комплектацію даного автомобіля у нас входить ось таке шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач. А також не забуваємо про повний привід, який дасть вам можливість виїхати з будь-якої передряги. Це автомобіль славиться своїм дизайном. Ви просто подивіться, на які суворі лінії, якими славиться тільки Шкода та концерн Audi Volkswagen Group. Тож, якщо тебе зацікавив цей Skoda Kodiaq, приїжджай на Auto Pride в місто Кривий Ріг, на вулицю Генерала Радієвського, 34а та забирай свою мрію в нас.